Привіт. Давно не бачились. Дійсно давно. Спробуйте здогадатись, де я зараз знаходжусь. Можете написати, хто що думає. Спробую наверстати всі новини, які були за весь цей час. Якщо ви щось вже знаєте, то ви молодець. Якщо ви чогось не знаєте, то приємного вам перегляду та прослуховування.
I'm unhealthy, just like everyone else. They all tell me to look after myself. You'll die early if you carry on like this. I don't care, 'cause I'm doing my best.
Перша новина від Astral – це про їх жилет Інд чи Індус. Не знаю, як правильно, бо в, взагалі жилет названий в честь річки Індус чи Інд. Ну, от, залежно від того, як правильно називається річка в нас, так правильно, мабуть, і варто називати жилет. Це е, велика річка, яка е, бере свій початок в Тибеті, протікає через Пакистан, Китай, Індію і впадає в Індійський океан. Це е, велика розхідна річка, Big Volume, де дуже багато води, і, відповідно, вона наштовхнула на те, щоб на назву, мабуть, цього жилету. Як каже сам Astral, то зараз рівень каякінгу збільшується, вимоги каякерів збільшуються, відповідно, має бути відповідний ступінь захисту. А основна відмінність Індусу від попередніх жилетів – це висока плавучість. Вони заявляють, що це двадцять два фути, це трошки менше, ніж десять кілограм. Якщо ви нічого взагалі не знаєте в цих ступенях плавучості, то взагалі, мабуть, середній жилет для вайтвотеру має ступінь плавучості шість кілограм. Може, я неправильно кажу в плані, що плавучість вимірюється в кілограмах, але є виштовхувальна сила, яка вимірюється в ньютонах, і є плавучість, яка е, вимірюється. Ну, я, я чомусь вважаю, що вона вимірюється в кілограмах. Тому, якщо ви вважаєте, що це не так, можете мене поправити. Отже, у Індуса ця плавучість на тридцять три відсотки більше, ніж у звичайних жилетів. Єдине, що мене дуже не подобається в цьому жилеті, це кишенька. Мені здавалося, що у Green Jacket та Blue Jacket дуже прикольно зроблена кишенька, яка отак, отак от розкривається. Тут вони вирішили замінити цю кишеньку на маленьку, яка просто можна засунути руку тут чи тут. По, по великому рахунку, в одному з оглядів у якогось чувака я бачив, і він каже, що ну, ви можете рахувати, що це кишенька для телефона. Ну, блін, це фігово, що у вас була повноцінна кишеня, куди ви могли напхати багато чого, мали нормальний доступ, розкриваючи і так, а тепер у вас замість цього залишилась просто кишенька для телефона. Але він каже, що ця кишенька для телефону зручна, тому що якщо її навіть не закривати, то телефон не випаде, а тут телефон може випасти. Ну, блін, я не знаю. Е, мабуть, так, да.
чуваків, які, у яких вимоги до каякінгу вже настільки високі, мабуть, для них достатньо однієї кишеньки для телефону. Ну, по великому рахунку, там лишилися бокові кишеньки, да, бокові, куди можна там напхати все це інше, але все одно ця передня кишенька, яка була максимально зручна, як на мене, мені здається, що Astral зробив не дуже вірно. Хоча також від одного чувака, який робив огляд на цей жилет, він сказав, я довіряю Астралу, мабуть, вони роблять правильно. Ну, таке. Ну, в будь-якому разі, я думаю, що цей жилет буде користуватися попитом, тому що цей жилет, мабуть, дає більше впевненості для того, щоб катати таку срань. В будь-якому разі, добре, що Green Jacket ще досі в продажі. І насправді, коли я побачив всі ті новинки, які виходили у Астрала, я задумався, чи дійсно Astral чисто каякерський або рафтерський бренд. Я зайшов на сайт Astral, подивився їх історію, може, дійсно щось пропустив, але все-таки є бренд, який спеціалізується на виготовленні спорядження для сплавів. Але останнім часом вони трошки почали ще додавати лінійки для аутдору, різного аутдору. Вони випустили лінійку одягу, одягу з коноплі. Вони почали фукати на синтетичний одяг, тому що він хоч і може вироблятися із перероблених якихось продуктів, але все одно конопля – це, типу, органіка, і це більш екологічно, ніж будь-яка перероблена синтетика. В будь-якому разі Astral випустив шорти жіночі і чоловічі, випустили е, лонгсліви, і на цих відосах люди бігають в них по горах, ходять в походи, тому, е, в принципі, <laughs> Astral тепер можна побачити не тільки на каякерах. І це стосується е, взуття, яке в них повиходило. Е, так само вийшли лояки, легендарні, легендарні тапки від Астралу, але вони тепер захищені від води. Теж доволі дивно на мене, і в відосах вони взагалі їх не позиціонують як для каякерів, тому що, мабуть, для каякерів, які одягають драйсюти, їм все одно, чи пропускає взуття воду, чи ні. <laughs> Але, ну, і це, мабуть, ще, ще один доказ того, що Astral починає трошки відходити від суто одягу для сплавів. У Level шість вийшла модель жіночого драйсюту під назвою Freya. Насправді, ну, не сказати, що прям це супер новина, тому що ми постили цей відос ще взимку, коли був сніжок, і в них е, в самому відосі було то, як дівчина йде десь по засніженому берегу. Але суть не в тому. Е, с, е, і я так розумію, що, мабуть, це оновлена версія цієї моделі, але саме цікаве, що мене в цій моделі зачепило, це е, молнія. Е, ну, щоб ви розуміли, хто не знає, то е, головна відмінність жіночого драйсюту від чоловічого – це наявність молнії позаду для дівчат. А у чоловіків це маленька молнія попереду. Хоча я не впевнений, що чоловіки можуть все лише через цю молнію зробити. Менше з тим.
Ця молнія позаду, вона діагональна. Є така думка, що молнія на, звичайна молнія на драйсютах, яка діагональна тут, вона трошки незручна, вона муляє і все інше. Тобто вважається кращою молнія, яка на спині. А, але вони зробили тут ще молнію для дівчат діагонально позаду. І ви фактично сидите вагою всього тіла на цій молнії, і я не знаю, наскільки це зручно. Але в будь-якому разі цікавий експеримент.
На тобі котика в кадр для додаткових переглядів.
Дякую. Мур-мур-мур. Мяу. Тут зараз ще один котик зайде. Котик? Це мікрофон. Ні, Микита, не натискай. Тому що ти виключиш, і він не буде працювати. Я не хочу записувати це по десять разів. LiquidLogic, для того, щоб бути в тренді, випустив модний молодіжний half-size каяк. І для того, щоб відрізнятися від всіх тих брендів, які вже повипускали ці half-slice каяки, вони вирішили зробити його довжиною десять футів замість стандартних дев'яти. І, як на мене, дуже непопулярне рішення, тому що, мабуть, всі ті half-slice каяки, які випускали, то основна ідея була в тому, щоб зробити їх більш маневреними. Але додаючи цю довжину, я не впевнений, що буде маневреність якось зберігатися. А в той же час і вони його зробили ще доволі вузьким. двадцять п'ять дюймів, враховуючи, що більшість каяків двадцять шість двадцять сім. Тому це така ракета, яка, мабуть, налаштована на багато сплавів вниз, але в той же час поробити якісь трючки, десь там щось поробити. Але, мабуть, основна ідея для того, щоб ганяти на ньому вниз. І мені цікаво, в каяк-кросі чи буде допускатися цей каяк, тому що, мабуть, він має доволі сильні переваги над іншими в плані швидкості. І в цілому каяк виглядає доволі по-спартанськи з його аутфітом в порівнянні з дагером чи піранькою. Але потрібно враховувати і вартість, тому що він на як мінімум двісті доларів дешевше від дагеровської індри, або навіть шістсот чи сімсот доларів дешевше, ніж піранька реактора. Також вони акцентували те, що в них є підкладочка, щоб носити каячок на плечі, щоб тут вам тиснуло. За це мій їм особливий респект, тому що <laughs> це мій, це мій особливий біль. В реакторі теж вже була така накладочка, Вона виглядала більш витончена, але в той же час у LiquidLogic вона, здається, більш щільна і, мабуть, буде більш відчуватися. От. Ну і раз у нас вже такий просвітній каяк, що ми розказуємо де що і як, то, як зазначили самі LiquidLogic, то назва їх цієї моделі називається так, тому що не тому, що це якийсь крутий мув в каякінгу, а тому, що це назва порогу, який знаходиться неподалік від їх фабрики по виробництву каяків. Але кольори у них скучноваті. Якщо раптом ви це пропустили, я дуже раджу вам це передивитися. Десь на початку весни почали з'являтися перші відео, рілси, короткі відео про те, як Аніоль Серасолес катається в льодовиках. Ну, насправді дуже незвичне місце для каякінгу. Своїм кольором взагалі розуміти, що це знаходиться просто в Арктиці, як туди дістатися, познаходити місця, де можна кататися. Ну, там дуже шалена робота від команди, шалена експедиція і дуже, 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 дуже класно зняти відео. Тому я вам дуже раджу його передивитися. Воно вже вийшло в повному форматі. Воно не дуже довге, але дуже, дуже класне. І тепер блок новин від NRS. NRS випустив декілька нових моделей сапів. Перша модель сапів, яка називається Clean. Це модель, яка створена спеціально для Whitewater. Цей сап має дещо цікаву форму, то з туповатим носом, з туповатою кормою і з дуже сильно вираженими рокерами. Також NRS почали використовувати свою нову фішку, яка називається E S T, Integrated Shaping Technology. Це система, я не сильно розібрався в технологічних відмінностях, але вони кажуть, що вона набагато цікавіша від звичайного дропстічу і дозволяє створювати сапи більш жорсткі і більш витривалі. А також ця технологія передбачає окремі камери, за рахунок чого можна створювати більш незвичну форму. Якщо приглядітися, то всі ці човни, о, всі ці сапи, вони мають ніби два, два балони з боку і посередині трошки тоншу частину. І ця частина ще трошки ніби вигнута. І за рахунок цього, як вони кажуть, що вода проходить прямо між цими балонами, і це якось суто сильно впливає на гідродинамічні якісь показники. І вони цю технологію зараз використовують у всіх своїх, всіх своїх моделях сапів. Окрім цього, ще в них вийшла модель під назвою Джутко. Це типовий олраундер з круглим, з круглим носом, з круглою кормою. А, тобто все, що ви хочете робити, можете робити матрасні покатушки, покатати дітей, покатати собаки, якісь нетривалі походи, це все можна зробити з цією дошкою. Так само там використані всі ці модні I S T технології, і також у цієї моделі ще є полегшена модель під назвою X-Lite, тобто фактично всі ті самі властивості, але вона має бути трошки компактнішою і трошки легшою. І ще декілька дошок для туристів. Модель, яка називається Clipper, це топовий сап для турінгу. Є також різні розміри одинадцять, дванадцять і шість, також по ширині вони відрізняються, в залежності від того, яку вагу вам потрібно перевозити і взагалі наскільки багато з собою брати речей. Також NRS поанонсовував трохи своїх нових жилетів. Перший жилет називається Ambient. Мабуть, тут нічого дивного, це максимально простий і звичайний жилет, окрім того, що вони почали використовувати нову технологію, де вони роблять цей матеріал, який фактично за рахунок якого плавучість у жилета з'являється, ця піна, вони її роблять не одним шматком, а вони її роблять багато-багато-багато маленьких е- шарів. І за рахунок цього е- у цього жилета з'являється форма така, що вона не просто, просто рівна, а вона ніби от такою лодочкою і ніби вас аж обіймає. Е- так само ця вся технологія зараз в всіх нових жилетах, і в тому числі е, в іншому жилеті, який називається Odyssey. Модель для сікаякінга з усіма цими прибамбасами, куди там пхати рацію, вішати стробоскопи, е, якісь мігалки, світловідбивачки, інші кишені, куди можна покласти е, засоби для навігації, і додаткову їжу, і все інше. Все це є в цьому жилеті. Ninja Pro. Теж доволі легендарний жилет у NRS. Вони додали в звичайний жилет Ninja, вони додали стропу самозбросу, і тепер цей жилет може бути як базовий жилет для Whitewater. А про жилет Vector я вже розказував. Фактично, я все одно залишався би фанатом Зену, якби він в мене був. Але зараз я вже не так скептично до цього відношусь, і в цілому я вже трошки почав звикати до того, як виглядає Vector. Як самі NRS кажуть, вони вже дуже багато отримали фідбеку від різних людей, і це їм дало можливість дійсно оновити свій топовий жилет, і вони вважають, що Vector – це наступний крок в розвитку їх жилетів. Ну і останнє, що можна сказати про NRS, вони випустили серію відео. Серія відео називається «Чек-ліст», і взагалі це типу відео про те, як зібратися покаячити. Дуже прикольно знято, в принципі, як і все у NRS. Розбито на декілька штук відео, відео не дуже довгі, тому, в принципі, можна зараз сісти і подивитися, тому дуже раджу.
Коли я весною готувався до того, щоб зробити випуск з новинами, капець. Весною готувався, а випустив восени. Блін, тримайте мене з такою шаленою швидкістю. Е, мені попалося відео про фірму, е, яка називається Soul чи Soul Waterman. До цього я взагалі нічого не знав про ці каяки. Е, і тут модель називається Bigfoot, модель, яка зроблена для великих хлопців. Є певні відмінності цих каяків <laughs> від звичайних каяків, які ми звикли бачити. Це взагалі фірма із Канади, наскільки мені вдалося дізнатися. От. Ну і в цілому, те, що я подивився, то в мене вперше враження, що це ніби як запорожець від світу каякінгу. А, ну, е, ця сідушка надувна, ну, я сподіваюся, що це насправді апгрейд від власника, що це не заводська фіча. А, також те, що в них зроблена е, пробка зливу, вона стоїть не позаду, а попереду. Е, теж таке цікаве рішення, і хтось розказував, що це дуже прикольно, тому що зазвичай та пробка зливу знаходиться у вас позаду, вона постійно знаходиться в воді, час від часу вона починає протікати, ви набираєте води, а так вона у вас знаходиться попереду, ви все бачите, все контролюєте, і це дуже класне рішення. От, також в цьому каяку всередині, внизу, на дні є прорізь для колесика. Блін, ну я не знаю, наскільки його можна таким чином транспортувати. Хіба що по асфальту їздити, коли вода закінчилась. От. А, ну і в цілому е, у цього каяка, я так розумію, ну, цікава форма, е, є певна перфора... є, є певні, певні вирізи е, зверху. Я думаю, що це більше як для декору, а також є невеличка, невеличкий желоб позаду. Е, і, в принципі, як розказують е, виробники, цей желоб створений для того, це як кнопка паузи. Тобто, якщо ви десь серфите і ви втомилися, ви просто зупиняєтесь рівно, і воно вас тримає. Тільки ви починаєте робити якісь рухи, воно вас підхоплює, і ви далі серфите класно. А так, типу, воно якимось чином має тримати. Я не знаю, наскільки це рішення працює, але, ну, виглядає дуже цікаво. І взагалі прикольно те, що ніби вже стільки часу розвивається каякінг, але все одно знаходять і постійно якісь фішки, які впливають на гідродинамічні властивості і знаходять можливості якось трошки по-новому відкривати каяки. І блок новин від Palm. У Palm вийшла нова куртка, куртка під назвою Fuse. Відмінність цієї куртки від попередніх те, що вони додали матеріал, який, окрім цього їх суперкласного чотирьохшарового матеріалу, який там має шалені, шалені показники по тому, щоб не пропускати воду. А, окрім того, вони додали ще матеріал, який тягнеться в дві сторони, і за рахунок цього у вас куртка тепер стає не такою мішковатою, великою для того, щоб вас не сковувати в рухах, вона більш приталена. І, але за рахунок того, що є цей стреч, ви максимально себе легко почуваєте. Ну, по великому рахунку, єдине, що ця куртка, вона по грошах Стоїть вона дорожче за всі інші попередні, тобто до цього була топова куртка, це Atom, і вона коштувала двісті сімдесят п'ять фунтів. Зараз цей Fuse коштує триста фунтів, а єдине, що як для топової Whitewater куртки мати лише неопреновий, навіть якийсь там супер-ультра класний воротник, горло, то мені здається, це трошки якось дивно, бо який би не був неопрен, все одно краще латекса, мабуть, поки що нічого не може втримати. Але разом із курткою Palm анонсував і дресют під назвою Fuse. Але тут трошки цікава штука, що цей дресют вони е, презентували і анонсували більше як для сі-каякерів чи для саперів. Е, і там так само використовується цей модний матеріал, який тягнеться, в ньому є капюшон, як в відповідних експедиційних е, дресютах. Його можна відстебнути. Але дивна штука в тому, що раніше у Palm моделі дресюта і е, куртки, вони фактично збігалися за своїм призначенням. Тобто Atom – це був топовий дресют для Whitewater, і була Atom куртка топова для Whitewater. Так само Bora – це був топовий костюм для експедиційного каякінгу, для сі-каякінгу, і так само куртка Bora – це була топова турингова куртка. А, а тут зараз в них е, куртка Fuse – це топова Whitewater, а костюм дресют для сі-каякінгу. І він коштує шістсот п'ятдесят фунтів. Е, по ціні топова все одне лишається е, Bora. Ну, коротше, тут щось вони таке накрутили, я не знаю, як, з якою метою, але трошки дивно. А також Palm оновив свій шолом Шак. По великому рахунку, я так і не зрозумів якоїсь, якоїсь суттєвої відмінності від попередніх. Трошки стали цікаві кольори, хоча здебільшого кольори лишилися ті самі, але відтінки стали цікавішими. І, наскільки я зрозумів, то вони зробили одну модель, в якій просто відстібаються вушка. Бо до цього була модель окрема з вушками і окрема модель без вушок. А тепер це все в одній моделі. Так само цей шкарлупа, А Б С пластик, все супермодно, три розміри, підгонка, колесико можна підкрутити, все як попередньому, все прикольно і цікаво, але по великому рахунку не сказати, щоб супер інноваційно. Ну і ще у Palm вийшла термуха, але я взагалі не зрозумів, що в ній цікавого і такого крутого, тому просто знайте, що в них вона вийшла. І це є термуха з коротким рукавом, термуха з довгим рукавом і худі з капюшоном. Ну і трохи локальних новин. чотирнадцятого вересня в Києві пройшли змагання під егідою Української федерації сапу і серфінгу. Головною дисципліною цих змагань була технічна гонка, також була естафета і також був заїзд з собаками. Мені тепер важко взагалі уявити будь-які наступні старти, які буде робити Льоша Сіденко, щоб там не було заїздів з собаками. Я так розумію, що тепер це невід'ємна частина українського сапу.
Взагалі, ці змагання мали бути третіми в цьому році під егідою Української федерації сапу і серфінгу, але змагання ті, що були заплановані на липень, вони не відбулися. Відповідно, на ці змагання зареєструвалось доволі багато людей. По факту це було сто п'ятдесят зареєстрованих людей, із яких на самі змагання з'явилося сто тридцять, але все одно це показник, який перевищив в два рази показник, який був в середньому раніше на всіх змаганнях. І це не може не тішити, що зараз такі часи, але люди все одно знаходять можливості приходити, реєструватися і брати участь в таких змаганнях. Це реально дуже прикольно. І, ну, мабуть, окрім того, це також свідчить про те, що САП, не дивлячись ні на що, набирає популярності по всій Україні, тому що на ці змагання з'їхалися сапери з реально всієї України, від Харкова до Львова, там, від Києва до Новодністровська. Просто географія шалена. Супер. Ну і в ці ж дні, чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня, в Львівській області, в село Березина чи Березина, я досі не навчився правильно вимовляти села і міста Львівської області. Є таке відчуття, що якщо тобі здається відчуття, як воно правильно називається, ти кажеш так, а насправді воно має називатися по-іншому. На порогах Дністра і, як каже Тарас Білошицький, на єдиній діючій слаломній трасі, принаймні на західній частині України, відбувся першість міста Львова по веслувальному слалому на поліетиленових каяках та сапах. На жаль, туди не з'їхалася така кількість людей, як з'їхалася в Київ, але в той же час там було теж немало людей. Ну і дійсно, як каже Тарас, найбільша перемога – це повноцінна участь таких людей, як ветеран Віктор Драчук з ампутацією двох ніг, який успішно виступав на пакрафті, а також Яреми, вік якого вісім років, при тому, що до змагань набирали дітей, починаючи з десяти. Ну і щоб ви розуміли, за дитину питали, вона взагалі не вміє, чи можна прийти на змагання? Ну, щоб просто потім у дорослих людей не виникало питань, чому потрібно ходити на змагання, коли щось там хтось тренується, катається, а коли змагання, всі починають, та ну, я не знаю, це якось, я не знаю, що мені там робити. Ну, тому змагання в будь-якому разі потрібно підтримувати своєю присутністю і цим самим доводити, давати підтвердження організаторам, що вони це роблять недаремно. Якщо ви чуєте щось про якісь локальні змагання, то обов'язково підтримайте їх своєю участю або хоча б спробуйте допомогти як волонтер. Може, організаторам потрібна допомога з чимось, якщо вони по якійсь причині не можете приймати участь. В будь-якому разі варто це підтримувати і максимально розвивати. Ну і наразі це все, тому що вже сонечко сіло, зараз буде темно, я не хочу вас грузити всіми новинами, яких дійсно набиралося дуже багато за цей період, тому сподіваюся, Незабаром буде ще один випуск з іншої частини новин, які не попали в цей випуск. Дякую, бережіть себе, беріть весла і до зустрічі на воді.